Друзі, всім привіт! Цікаве питання, яке було мені задане і на яке я записую відповідь. Чи варто зараз купувати Mi Band 9? Я, як людина, яка користувалася буквально всіма Mi Band'ами з четвертої лінійки по восьму, дев'ятки в мене не було, хочу поділитися своєю експертною думкою. Дев'ятка – це дуже мінорне оновлення, там став трошки більший екран, трошки більший акумулятор, трошки нових функцій, через які з вісьмірки я б 100% не обновлявся. Вісьмірка по факту робить все, що потрібно. З сімірки я би задумався. Але для чого купувати Mi Band 9, якщо є цікавіші моделі на ринку? До прикладу, такі смарт-годинники з функцією Bluetooth дзвінків, як Redmi Watch 3 Active та Redmi Watch 5 Active. Вони продаються буквально за ту саму ціну, за яку в Україні продається Mi Band 9, і дають суттєво більше можливостей. Як мінімум, це смарт-годинник в форматі смарт-годинника. Тобто більший і більш зручний екран, можливість поставити більше віджитів, також можливість тих самих Bluetooth дзвінків і просто-напросто зручність, тому що великий екран набагато зручніший, ніж маленький. Мінуси, звісно, є, але вони не суттєві. До прикладу, менша щільність пікселів. Так, в Mi Band ми маємо Retina екран, тобто там щільність пікселів більше 300 на дюйм, а в якраз смарт-годинниках 250 і 200 відповідно. Але це дійсно не суттєво. От, до прикладу, зараз я вирішив покористуватися Mi Band 5, який зараз знаходиться в мене на руці, і тут щільність пікселів також низька, але знаєте, мене це абсолютно не турбує. Які ще є нюанси? До прикладу, в смарт-годинниках екран IPS, а в Mi Band AMOLED. Так, якщо вам це принципово, тоді купляйте Mi Band або шукайте якийсь дорожчий смарт-годинник, але для більшості людей це дійсно не принципово, і якщо ви не будете звертати на це увагу, для вас все буде нормально. А ще за 2300 гривень можна купити Redmi Watch 5 Lite, в якому якраз вже буде і AMOLED екран з нормальною щільністю пікселів більше 300, а також GPS-модуль, що дозволить вам відслідковувати свої бігові тренування без телефона. Ну, автономність в Mi Band також буде трошки краще, по якій причині? По тій причині, що там менший екран. Але, по факту, що заряджати його раз в 10 днів, що заряджати раз в 6 днів, також, в принципі, не принципово. Що ще додам, можливість Bluetooth дзвінків – це дійсно кілер-фішка. Дуже часто мені телефонують, на Mi Band приходить сповіщення, але я можу його лише відхилити. А так я з смарт-годинником можу говорити через нього і не бігти, наприклад, в іншу кімнату за телефоном, не знімати його з зарядки і так далі. Також важливим нюансом є те, що в смарт-годинниках цього рівня зазвичай немає такої функції, як автояскравість, а в Mi Band вона є. Але чи критично це? Ні, не критично. Тому все-таки рекомендую задуматись на рахунок Смарт-годинника, а не Mi Band 9, тому що, звісно, Mi Band дуже розхайповані, вони хороші пристрої, дійсно, але пробуйте щось нове, не зациклюйтесь на старому, і тоді, можливо, ви будете більш задоволені тим, що ви отримаєте. А на цьому, в принципі, в мене все. Дякую за увагу і до побачення!